Є багато методик обрахунку обсягів зерна. Зокрема, є програма НАСА, яка займається відстежуванням ситуації з продовольством у всьому світі, і вона надає кожен рік надає приблизні розрахунки. І е, врожай е, зернових, е, ну, десь там шість мільйонів тонн, наприклад, на окупованих територіях вони надають такі оцінки. Е, і е, е, я думаю, що ці, ці оцінки, вони, ну, відповідають дійсності. Це десь приблизно в таких обсягах і вивозиться. Зокрема, те, що фіксуємо ми, ми займаємось відстежуванням вивезення зерна з закритих кримських портів, і в двадцять третьому році це більше двох мільйонів тонн пройшло через ці порти. Ми вважаємо, що взагалі це відповідальність покупців також, і деякі покупці закривають очі, не бачать, навіть коли там ми про це пишемо і повідомляємо, а деякі реагують. У нас є приклади, коли, наприклад, судно не прийняли в Ізраїлі, воно везло зерно з окупованого Криму, а саме зерно з Мелітополя було, і везло на адресу транснаціональної компанії, офіс якої в С Ш А. І, ну, це ж очевидно, що компанія не знала, що це зерно буде крадене з окупованої частини України. Але після того, як ми про це написали і повідомили компанію, то судно було відмовлено і воно не розвантажилось в Ізраїлі. Треба сказати, що є е, тільки одна держава, яка саме на державному рівні закуповує це зерно, і це Сирія. Всі інші – це якийсь бізнес, тобто це не державна політика, це от бізнесмени, які намагаються нагріти руки там на от нашій біді фактично. Ми фіксували спроби в Єгипті, в Лівані, в Йорданії, в Ірані. Ну, і це, мабуть, а, в Туреччині ще. За останній час це все.